Цього разу Люк Бессон повертається з фільмом, який поєднує темряву і пристрасть. «Дракула. Історія кохання». Не просто хорор, а історія про чоловіка, який чекає свою кохану понад 400 років. Але чи вдалося режисеру оживити легенду? Давайте розберемося. Вітаю, ви на каналі КіноСвіт. Мене звати Олексій. Сьогодні у нас на огляді фільм «Дракула. Історія кохання» від легендарного французького режисера Люка Бессона, якого ви пам'ятаєте за такими роботами, як «Таксі», «П'ятий елемент» і ось драматичний фільм про Дракулу. Поговоримо про цей фільм, розкажу свої враження, беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. Про фільм. Режисер Люк Бессон, автор таких картин «Леон», «П'ятий елемент», «Таксі». Головні ролі Калеб Лендрі Джонс, Крістофер Вальц і Зої Блю. Жанр готичний хорор з елементами романтики. Прем'єра в Україні серпень 2025 року. Фільм показує Дракулу не як монстра, а як трагічного героя, який втратив кохання і прокляв себе на вічність. Сюжет без спойлерів. Князь Влад після смерті своєї дружини зрікається Бога і стає вампіром. Через століття він зустрічає жінку, дивно схожу на свою кохану. Але чи може навіть безсмертя повернути минуле? Це не просто історія про кров, це історія про біль, провину і кохання, яке переживає час. Атмосфера і візуал. Візуально фільм виглядає розкішно. Готичні замки, тумани, холодна палітра кольорів. Усе це створює справжню європейську естетику. Кожен кадр можна поставити на заставку, він виглядає як картина. Факт. Оператор надихався художниками 19 століття. Тому фільм має відчуття живопису, де світло і тінь грають емоціями героїв. Гра акторів. Калеб Лендрі Джонс – справжнє відкриття. Його Дракула не страшний, а сумний, зламаний, але все ж живий усередині. Крістофер Вальц додає глибини, а Зої Блю – ніжності. Разом вони створюють дивну, але красиву хімію. Факт. Режисер обрав Джонса не після кастингу, а після того, як почув його музику. Бессон сказав, він звучить як біль у вічності. Цікаві факти. Факт перший: Дракула став першим великим фільмом Бессона після перерви в кіно. Він хотів розповісти історію про гріх і прощення, ніби паралельно зі своєю кар'єрою. Факт другий: зйомки проходили у Франції, Італії та Фінляндії. Частину сцен знімали при природному північному світлі без додаткового освітлення. Факт третій: у фільмі є відсилання до фільму Леона, у сцені, де Дракула ставить троянду на вікно, символ вічного кохання серед темряви. Недоліки. Темп фільму повільний, подекуди навіть занадто. Деякі сцени нагадують театральну постанову, а сюжет трохи передбачуваний. Це фільм поетичного кіно, ніж динамічного хорору. Висновок. «Дракула. Історія кохання» Це не фільм, який вас налякає, це фільм, який змусить відчути смуток, втрату і любов. Якщо ви чекаєте на криваві баталії, не сюди. Якщо хочете зануритись у готичну казку про вічне кохання, обов'язково подивіться. Ну і по традиції, якщо вам відео сподобалось, обов'язково його поширте своїм друзям, тобто порекомендуйте, поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, напишіть внизу там коментар. Я всі коментарі читаю і відповідаю кожному. А також прошу вашої реакції на всі мої відео. Передивіться просто, або полайкайте їх, або покоментуйте їх. В принципі, на каналі зробіть якусь активну дію. Буду дуже сильно вдячний. А тому чекаю вас в наступних відео і до зустрічі.